Ми, походу, попали. Яка чиста вода, народ!
Давай, пиздуй, бля, я йду за тобою, Рома.
Давай, давай, Юля! Ти зможеш! О, блядь. Судорога злапала. А, кура, судорога, блядь. Ага, тут, о, бляха, муха, то воно ще гірше стає, слухайте.
А, я знаю, де то ми є, йо-моє. Капець, як ми заїхали далеко. десять кілометрів?
Ще десять кілометрів.
Та ви гоните.
Лише десять кілометрів лишилося, вообще.
До Jasper, до Jasper. Бургер, певно, я після такого не буду їсти, а пиво вип'ю.
Диви, як вісімка, як вісімка, блядь.
<laughs> Чуєш, блядь, міни за... за... О, ти вже піздець як викрутив, блядь. Ще гірше зробив, блядь. А мій ще й впав на...
Ні, я вже...
Пили це.
Jasper!
Алло? Жай.
Вже ближче підійде до них.
Я не знаю, блядь.
Муж мав. Я тобі казав, що я... Прикольно, правда? Банзай! Морда, блядь! О! Я не знаю, чи всі вернуться. Щось вони відстають. Камради. Сніг падає. Все чітко. Фух. Говорю вверх мій. А, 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 бляха-муха. То во дев'ятка, Ростік, що ти ссиш? Ми тут того довше, того коротше трохи. Я вже приблизно знаю, де ми є. Ага.
Ох, блядь, знов, блядь.
Давайте, погнали, я за вами. Хай вас першими з'їдять.
А, не знімаєш ще, блядь, до кінця, на.
Давайте.
Юля, перша.
Заправили всі, ще сраки не було видно і погнали. Тільки в мене. Ні, давай, давай.
Блядь.
Що там? Що там пише? Ну, є шість кілометрів. На. Чекайте. Дивіться, того пише. Дев'ятка три, шість і три кілометрів. І дев'ятка є три і шість. дев'ять і три і три і шість.
Ми просто будемо кругом об'їжджати. Забийка.
Ага, треба направо, пацани. І Юля. Направо, екстрим? То що, є наліво? Давайте наліво. Їдемо на екстрим. Там буде де три.
Там чи ти хочеш їхати, бляха, йомаю, там ніяк не поїдеш.
Чекайте, в мене тут якась хуйня.
Four point, дай дев'ять. Ти що робити? Five Lakes, тут капець як далеко, блядь. То то піздець, ми, ми мали з Вінсентом їхати.
Давайте! Бо то вісім кілометрів ще. Там де сідниця натерла. Ну. О! Чекай! Я тобі не впав до обрив. <laughs> Я нажав передні тормоза. Вау! А тут реально дуже круто! Диви, які гори! Та ти що? Вау! Росі, офігенно, правда? Юля, ти де?
Бля, класне відео вийшло, чуєш?
Офігенно!
А показує сніг?
Не знаю, напевно, треба вже на комп'ютері дивитися. Слухайте, де мій ровер, бляха-муха? Класно! Дуже круто! Бляха, така погодка не, не, не передбачувана. Ще батончика з'їсти. двадцять грам протеїну. Такий непоганий. Точно двадцять грам. Фу.
Що, ти не любиш енергетики?
Нам вже треба помаленьку їхати, тому що нам ще дуже-дуже багато кілометрів треба їхати.
Guys, maybe go!
Чекай, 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 Рома.
Що? Та яке ж ви спати, що ти смієшся? Що ти робиш? Що ти робиш, Русик?
Що?
Що ти казав, чекай?
Чекай, я би зняв таку, як ти згори з двома великами.
Вирушаємо! Але я не впав! Але я не впав! <laughs> Я злетів! Але так файно йшов! <laughs> О, блядь! Чекайте. Я вони таку знайшли. Бля, мене знов, сука, сідло. Ладно. Ух! Опа! І пішов! Вважайте!
Мало, мало, блядь.
Та, бля, я все затряскався, бля.
Чую, моя дупа вже мокра.
Мене те саме. Фу. Ах.
Хоч трошки хай на болото буде на тому ровері, блядь.
Ну та, треба показати, що ми щось вирвали. Фу. Юля, вважай. Це треба на швидкості. Фух.
Вас нічого не напрягає.
Опа-на! Велосипедами не можна. О, єбать! Да, хлопці і дівчата. Ми, походу, попали. Подиви, яка краса, Рості. Що таке? Офігенно! Яка чиста вода, народ! Хо-хо-хо! Офігеть, правда? Круто! І сміття немає, як в Україні. Ростик, you ready? Let's go. Need drive fifteen kilometers.
Роду нема, воду.
Руль. Давай, давай, то гниляк, гниляк виходить з себе. Не хочеш перший, другий? О! Oh my God! It's crazy.
Давай, пиздуй, бля, я йду за тобою, Рома.
Треба бігти, народ, блядь!
Давай, давай, Юля. Ти зможеш! То взагалі якась маленька гірка для тебе. Для нас. Так. Нові борди. Board information. Так, ми тут. Ще чуть-чуть. Ми виїжджаємо тут на трасу, їдемо вже по трасі. Біля траси. Ще чуть-чуть. Бачите, тут можуть ходити ведмеді, велосипедисти, люди, люди на конях.
Де ми є?
О.
Ома, ще чуть-чуть, бля.
Ще чуть-чуть.
Ще трошечки.
О, бляха.
До дороги, бля.
То
Сподіваюся, буде вниз, блядь.
А?
дев'ять А. дев'ять А.
О, вже паркінг, бля.
Нам туди. Нам туди, народ. Ще чуть-чуть.
Ще трошки, бля.
Не розстроюйтесь, я розумію.
З'їбався.
Я розумію, ви хотіли довше. <laughs> Але ще чуть-чуть. Чи вертаємося назад ту саму дорогу?
Давай вертаємося, похуй, блядь.
Та я годі, поїхали. Дивіться, який там міст.
Ну тут ні, сука, таблички не ходити.
Правда, ми ходимо. Диви, який там міст, Юля.
Заєбісь.
Капець, круто, правда?
А, до речі, можемо сюди в Jasper вернути.
Тою дорогою? Опа. А. Вау! Тут теж люди ходять. Давай, Юля. А Ростик що, не наважився, а Ростик там.
Йоп твою мать, знову вверх, блядь, заїбало нахуй.
Ой, блядь.
О. Ні, не виїду. Ой, блядь. Сука. О, блядь. Судорога злапала. А, кура, судорога, блядь. А. Судорога. Судорога. А, блядь. Все нормально.
Короче.
Не знаю, що там осталось на підйом, як в мене ніби як судорога тут. О, бляха, муха, то воно ще гірше стає, слухайте.
Рома, пройдися, пройдися, тако, давай пройдемося хоча б пару метрів, блядь.
Давайте зробимо ставки, чи ми нині, блядь, до вечора.
Хоча б, хоча б до ранку, Юлі на роботу зранку. Тобі на яку годину на роботу? На яку?
п'ять тридцять.
Ох, єба.
Оце болотник вже теж завтра буде.
Давай голку, Рос.
Блядь. Рома, пройдися і вона пройде.
Де, бля?
Паркінг? А що це таке?
Дорога.
Яка дорога? Що така здорова?
Дорога і так.
Диви, яка здорова, блін. А, я знаю, де то ми є, йо-моє. Капець, як ми заїхали далеко. Рома, ми знаєш, ми там, де по... Ми майже в Апіті, бляха, йо-моє. Там, де ми ті церко... Цер... церковні хуйні палили. Трошки до того.
Я знаю.
Йо-моє, то скільки ми до Jasper ще?
Скільки треба їхати, Рос? Подивись, що там карта каже.
десять кілометрів?
Ще десять кілометрів.
Та ви гоните. Та як ми так заїхали?
Ростик, отака. Так? Отак? Ми заїхали. Ремонтую знову свій ровер, знову відкрутив.
Ми, ми в сторону Калгарі.
Калгарі чи Ванкувера? Чи Ванкувера? В сторону Банфу, так?
Банф, банф. Угу. Так. Піздець, десять кілометрів. Я
Хватинити, ще ті лише, ви треба казати, лише десять кілометрів. Лише десять кілометрів, і все.
Рома, скажи мені, де, де?
Лише десять кілометрів лишилося, вообще.
До Jasper, до Jasper.
Як два пальці об асфальт, розумієте? Вообще фігня.
Там пиво мусимо поїхати випити.
О, давай заїдемо зразу в Liquor Store <laughs> по дорозі.
І поїмо, давайте десь сядемо поїмо і цього щось придумаємо.
Давайте пішли в вісел, вісел-стоп.
Вісисав? Де то він є? Таке.
Там, де більярди?
Але так, типу, шуриком.
Пиво випити.
Пиво, бургери.
Ні, бургер, певно, я після такого не буду їсти, а пиво вип'ю.
То вже... То вже не по лісі, то вже набагато легше.
Диви, як вісімка, як вісімка, бля.
Блядь, а ми е, щось хотіли з мого велосипеда.
Ростик.
А?
А ми щось хочемо до мого приїбали.
<laughs> Чуєш, блядь, мій не за... О, ти вже в піздець як викрутив, блядь. Ще гірше зробив, блядь. А мій ще й впав нахуй, блядь.
Ні, я вже. Вирівнюємо колесо вручну. О, тут і... Тут треба там.
Їхати буде, блядь, поїхали.
Буде, буде діло. Рамка погнулася. Вже диви трошки краще. <laughs> І вашим. Бля, батарейка сідає.
Де?
Фу. Класно як.
Рома, чай.
О, дякую. Дуже хочу. А, як добре.
Юля, тобі.
Ну що, будьмо за ту подорож, що ми доїхали, а це ще собі не налив.
Ще п'ять кілометрів, ми ще не доїхали, Рома.
Заєбісь. Паш, я п'ять кілометрів колись за п'ятнадцять хвилин їхав. А зараз, блядь, все. Блін, то його ровер взагалі щось накату нема. Чи, напевне, переднє колесо тормози до, до диска. І зато не хоче крутити. Добре їхати, точніше. Фух.
Тут класно теж місце.
Ну, диви, яка вода. Прикольна.
Тут класне місце посидіти.
Я теж тут живу, там є кріселка спереді.
Юля, коли на кемпінг?
Вже така річка. Кура ніс не їде, роверок, розумієте? Все, не знаю, що робити.
То була тільки розминочка.
Так. А ми будемо і далі, і далі, і далі, щоб таке такі назад.
А ну-ка, ще оберніться сюди на хвилинку.
Ми зробили це!
Jasper!
Нарешті.
Є!
А потім фотка пива.
Все.
І на завершення цієї поїздки ми маємо бочку пива.
Фух. Ще чуть-чуть. Сідаємо, будемо їсти, пити. І все робити. О, пацани йдуть. Сергій, Андрій. Що, поки ще трошки є відсотків, трошки зазнімлю у нас, типа. Все, і наша подорож закінчилась до кінця. Так що чекайте нове відео.